Так, робимо муфту приводу, якщо її так можна назвати. Тобто буду робити зразу дві. Така болваночка на 60 мм, там в оригіналі 61,5, 62. Ну, не маю я грубшого, я маю 80-ку, там 1,5 мм. То це значить, що я сверлю її насквозь, тут розтачую, тоді оберну на другу сторону, з тої сторони розточимо, тоді розпиляємо, тоді зробимо ці всі зворотні частини. Так, оця сторона вийшла так. Тут ми лишаємо два вуса, решта сфрезерована. Зараз це саме обертаємо. З другої сторони робимо так само, таку саму росточку. Тоді це розрізаємо навпіл і вже доробляємо ці зворотні частини. Друга сторона розточена. Зараз помаленьку відрізаємо. Заготовка груба 60 мм. Помаленьку, потихеньку ріжемо. І потім друга сторона. Так, зробили всі деталі. Такі заготовки, ну, воно ще не готове. Так, зробив розміточку. От тут будуть сухарики, а решта це буде забиратися. Тут так само. Ну і тут. Це у нас забирається, лишається серединка. Так, розмітку робив таким інструментом, дуже гарний, дуже зручний при розмітці круглих деталей. Ми собі представляємо. Так. І розмічаємо. Такий центрошукач. Отак. Так, фрезерую оцей сухарик, виходить. Китайська фреза 50-ка, 4 зуба з пластинками. Йде дуже добре. В основному стараюсь переходити на китайський інструмент. Ціна, якість це, ну, оптимально. Для хобійних робіт. Можливо, для комусь, для якоїсь серійки він буде заслабенький.
Ну, мені вистачає. Значить, тут призмочка, тут дві паралельки. Так, тут піджав цей. Можна було ставити ще одну призму. Поки що так. Фрезернув ці сухарі, ті, що йдуть до головки. От сюди вони йдуть. Так, трошки туго залазять ще. Да, зараз треба буде зробити оцих два сухаря. Але розміточку, напевно, треба буде робити ще раз. Так як я ці сухарі робив перший раз, я це не врахував. Ну, вже зайшло так, що не витягнеш. Чому? Тому що якщо я буду зажимати зараз вже за цей сухар в тісках, то мені треба, щоб розміточка була перпендикулярна. От так от ми зараз робимо. Ну, я це не врахував. Я це не врахував. Можна, звичайно, тіски повернути, але якщо б це була одна деталь. А так як це дві і там по-різному зроблена розмітка, то краще зробити. Вже зараз зажму в тіски і тоді ще раз розмічу. Ну, що зробиш? Не все вдається врахувати. Також я забрав радіус від фрези і залишився. Ось зробив такі канавочки. Не знаю, чи їх буде видно. Тут така канавочка і тут. Тому що цей радіус, він може заважати сісти цьому приводу. Так, так. Тому що від фрези лишається трошки радіус, і вона може до кінця не сідати. Якщо є та канавочка, вона вже радіусу немає, вона сяде тоді до кінця. То це, звичайно, зробив болгаркою, легенько, акуратно. Можна фрезою, але це тут, ну, я так зробив. Так, а тепер буду робити розмітку, ще раз вже закріпивши деталь в тисках. Щоб вона в мене вийшла так, як мені потрібно, я беру, приставляю, який маю великий кутник, приставляємо до станини. Тобто ми получаємо тут прямий кут. І тоді цей розміточний, не дуже зручно тримати. Цей розміточний я виставляю, притискаю до цього кутника. І тоді в мене виходить, що <clears throat> Отак. Ну, хто займається металом, той зрозуміє, як воно працює. Тоді я це забираю. Ну, звичайно, що це притримуючи. І тоді в мене виходить, що тут в мене є перпендикулярно до тисків. Так, закінчив детальки. Так, ну, вийшло. Цю вже я трошки познімав заосеницю. Ця ще якраз зразу зі станка. Це все треба ще напильником всі края притупити і зняти ці всі заосениці. Так, значить, що у нас це? От як у нас вийшло? Зуб получився ширший в цю сторону він. Так, зуб у нас получився грубший. Бачимо тут, як на приводі. Тут він трохи товщий. Ну і тут також я зробив, тут ще товщий, напевно. Тут якось було, на одному було 37 росточка, на другому було 36. Ну, так, товщина мусить бути однакова, бо щоб воно зайшло в пази на шпинделі. А от сюди, в цю сторону, воно може бути трошки грубше. Зараз я це все попилюю, прикрутимо, поставимо на станок, подивимося, як воно там себе покаже. Ця штука я її не калив, і в принципі метал не є такий дуже твердий. Думаю, що це тільки в плюс, тому що не буде розбивати оці прорізі на шпінделі, ну, шпіндель і на самій довбальній головці. Тобто, якщо це зробити, закалити на тверде, то це буде твердіше від того ж маховика, і воно може там якось з часом розбивати, а може не розбивати. Ну, це я собі так подумав, я не знаю, наскільки це правильно. От так. Так виглядає вже встановлена деталь на довбальній головці. Зараз ставимо на станочок. Почав з цієї головки, бо вона була найбільш комплектна. І фактично там тільки треба було прошліфувати і поміняти підшипники, і зробити втулку нову, і зробити цю напівмуфту приводу. Ну, все інше тут було, тому так. В інших буде цікавіше трошки, більш цікавого відео, тому що там треба буде ще якісь детальки робити. Це все Це все отак. Ну, ту зараз включу ще на холосту, нехай попрацює. Потім вже попробую надовбати шпонпаз. Тобто я її зараз включаю на холосту і змазую тут. Нехай воно собі працює там якийсь час, півгодинки чи там, ну, щоб притерлося, хоча воно тут немає що притиратися, тут все окей. Так, працює голова. Включив, нехай собі поганяє трошки в холосту. Час від часу змазуємо. О. Потім попробуємо надовбати шпонпас, але поки що нехай якийсь час собі холосту трошки покрутиться. Час від часу я отут сюди поливаю. І от сюди. Сюди через цей болт, щоб воно змазалося. Я бачимо, що це ще хоче відкрутитися. Так. Ну, якось так. Так воно довбає. Ну, єдине, що не дуже зручно це все одною рукою зробити. Зараз я буду по чуть-чуть подавати. Зараз, щоб я. Ну, суть понятна.